Всім buongiorno! Привітулі! У нас класний новий випуск. А чому класний, я скажу? Бо тому що цей випуск буде про карі. Я обожнюю карі. Я люблю карі в будь-яких кольорах, в будь-яких смаках. Ну, давайте так відверто, не супер гостре, щоб тут не палало просто, а на наступний день ти б хотів, щоб просто сніговик з тобою подружився. Ні, я так не люблю. Я люблю карі нормальне по смаку, пряне, зі спеціями, пікантне, з якоюсь, не знаю, ліпьошкою, флетбредом або з рисом. Взагалі, карі – це, знову ж, та історія, як з темпурою. Японці зробили, тайці вкрали. Колись карі робили в Індії, далі вже інші близькі країни взяли, трішки вкрали, переробили і зробили. Ми зробимо свій варіант. Я зроблю свій варіант карі, я вам його покажу. І ми приготуємо його від початку до кінця. У нас буде паста карі, у нас буде соус карі, і будемо його робити з гомілками. Ви можете зробити з будь-яким м'ясом. Ви можете зробити з свининою, яловичиною, з крильцями, не знаю, з філе курячим, з креветками, з чим хочете. Хоч овочеве карі, буде теж класно. І також ми зробимо пасту карі, але більш точний рецепт я залишу в посиланні під відео, і він буде доступний на Патреоні для моїх патрончиків. Ось, в будь-якому випадку всім дякую, хто на мене підписується, хто дивиться і продовжує дивитися. Ставте подобайки, коментарі, щоб відео залітало. Коли я читаю коментарі, от там приготувала чиабату, класно, все вийшло. Це насправді дуже приємно, бо є дуже багато рецептів, які не дієві, які не перевірені. Тут люди зробили по рецепту, воно вийшло. Кайф. Значить так, гадка-шматка, потрібно робити. Перше, що нам треба, гомілки. Беріть будь-яку кількість. Гомілки, їх зручно їсти, береш одну штучку і їсиш. Їх потрібно трішки підмаринувати. Мариную дуже просто, сіль, перець, олія. Це навіть важко назвати маринадом, це швидше просто підсолити гомілки, щоб їм було ок. Ось, а після чого я їх буду обсмажувати і тушкувати в самому соусі карі. Пам'ятаємо, сіль найкраща – це Дрогобицька, з Дрогобицької соливарні. Я її дуже люблю, за рекламу ще не заплатили. Я навіть думаю, що вони не знають, що я її рекламую. Але, тим не менше, якщо продукт класний, чому не використовувати? А ще фішка з гомілками та, що вони по одній штуці і зручно. Їх на всіх буде вистачати. Трішки пожмякати. Да, виглядає, звісно, зараз не дуже, але повірте, буде просто топ. Все, гомілочки відкладаємо в сторону і будемо братися до пасти карі. Окей, що нам потрібно для пасти карі? Нам потрібен галангал, нам потрібен лемонграс, нам потрібен часник, імбир, чилі червоний, червона цибулька, можна ріпчастої цибульки. Теж нам потрібен глютамат натрію, рибний соус, карі, куркума, куди без куркуми, бо тому що куркума є обов'язковим складником, вона додає колір і отой автентичний смак.
Коріандр зерна та трішки зіри. Ось, це все будемо обсмажувати на сухій сковорідці, після чого блендерувати. Лайфхак. Краще пропустити спочатку через м'ясорубку, а потім блендером перебити. І, в принципі, ця паста зберігається довго, вона стоїть в холодильнику, її можна поставити в морозилку, і вам достатньо просто змішати її з кокосовими вершками. І, по суті, у вас є соус карі, автентичний, класний, який не робить більша... Ну, я знаю дуже багато закладів, і більшість з них не робить карі-пасту. І це нормально, ви можете її купити готову, і це спрощує завдання. Але для того ж є я, хакнув кухню, і ми розказуємо про те, як зробити це. Ось, тому приступимо. На цьому моменті додаю 10 грам чилі. Можна використати сухий чилі, але попередньо замочити його в гарячій воді. Додаю зараз, тому що якщо додати на початку, воно буде сильно коптити і буде пекти очі. Окей, після того, як овочі всі обсмажені, їх потрібно до блендера і перебивати однорідну пасту. Можна додати грам 50 олії і додатково води. Вода, коли буде готуватися, буде просто випаровуватись. Да, виглядає як гувно, а смакує ще лепей. Але нічого, це офігенна карі-паста. Все, в принципі, таку карі-пасту ви можете зберігати собі в морозилці, в холодильнику. Тут дуже багато консервантів, воно її збереже і вона буде стояти гарненько. Окей, зараз ми будемо наші гомілки обсмажувати, додамо карі-пасту і одразу залиємо кокосовими вершками. Воно там буде томитися. По бажанню ви можете додати якихось овочів. Цукіні, кабачок, не знаю, там чері, перець, брокколі, що хочете. У мене буде без овочів, у мене буде просто соус карі з гомілками. Додаю трішки олії, щоб просто не прилипало, навіть якщо ми додавали до наших гомілок і вони маринувалися з олією.
Окей, наше карі. Я докинув ще гомілок, бо мені здалося, що до мене прийдуть гості і того буде просто замало. Я їх докинув ще. Я протушкував це близько 15 хвилин в цьому соусу карі. Його можна більше загустити, але, як на мене, це класно. Я додам рису, і з рисом буде супер. Окей, у нас гомілки є, у мене є цибулька, що прекрасно. У мене залишилось кокосових чіпсів з попереднього майстер-класу. Кунжут буде для рису, кінза і я відварив бурого рису. Ну, це от, ну, відпад всього просто. Я тільки по запаху вже відчуваю, що мене десь переносить туди, в саме паскудний тайський заклад, і мені приносять жовте карі і просто ось так кидають, типу, на, їж. І я цьому буду радий. Я цьому буду радий, бо тому що я знаю, що це якесь класне карі, автентичне, де приготовлено тою людиною. Куштуємо. Обов'язково рис одразу з соусом, з цибулькою. Можна посипати ще горішками. Кінза – це по бажанню. Кайф. Легко, пікантне. Добре відчуваються кокосові вершки, кінза. І я ще до м'яса не дійшов. В будь-якому випадку, для вас. Для вас просто готовий рецепт класного карі. Хочеш вкрасти в ресторан – кради. Хочеш вдома приготувати – будь ласка. Дякую, що дивилися. Залишайтеся зі мною, підписуйтесь, коментарі, патреони, інстаграми, все внизу. Я вже задовбався повторювати. В будь-якому випадку. Все для вас, всім удачі і пока!